Який богатир стоїть.
Це не богатир, це цариця.
Красень. Цариця.
Цариця щириця.
Щириця. О, яка
Цариця полів.
вимахала. Мабуть, багато корисних речовин у соняшнику забрала цього, що так гарно розвинулася.
Сестра Лободи. Да, відняла. Та вона ще може метр ще вище виросте. А насіння скільки вона дає? Більше мільйону. От про неї і буде мова. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, якщо випадково ви не підписалися на канал Мистецтво Поля Сергієнка, підпишіться на наш канал, і ви будете завжди отримувати необхідну, цікаву, корисну інформацію для того, щоб бути стабільно успішним, прибутковим. Друзі, а якщо підписані, поширте інформацію серед ваших друзів, колег, аграріїв. Хто не підписаний, нехай також підпишуться. І вони також будуть стабільно успішними і прибутковими. Сьогодні в рубриці «Просто про бур'ян» тема про царицю полів. Я не помилюся через те, що щириця, вона наряду із лободою, амброзією, іншими бур'янами, по суті, дійсно є царицею. Через те, що її ареал настільки розповсюджений в нашій державі, її знають всі аграрії, від маленького до великого. Через те, що з цим бур'яном борються і на полях, і на городах, і в садах. І тому мова сьогодні, друзі, якраз і про щирицю. Амарантус ретрофлексус, латинська її назва. Друзі, є інші види щириці. Якщо ми говоримо про звичайну щирицю, Амарантус ретрофлексус, або ще її називають щириця загнута, то є ще щириця біла, Амарантус альбум, є щириця блакитна, є щириці інші види. Друзі, ну, їх понад 40 в Україні зустрічається. Ми говоримо про основний вид, який заселяє наші лани, це щириця звичайна. Чим же особлива ця щириця-цариця? Друзі, насамперед її плодючістю вона може сформувати одна рослинка понад 1 мільйона насінин. І насіння свою життєздатність в ґрунті зберігає більше 40 років, уявляєте? Коли ми Не боремося з цими бур'янами, насіння формується, обсипається. От якраз от серпень місяць, вона вже починає осімінятися і вже формує насіння, яке обсипається, попадаючи в ґрунт, воно зберігається тривалий час, як я вже сказав, до 40 років. Цей бур'ян, він проростає з глибини там 1, 2, 3 см, не глибше, тобто з поверхневої частини. І всі аграрії, хто вже перейшов на систему no-till, чи strip-till, чи, можливо, мульчує поверхню, вони звернули увагу, що їхні агроценози вже очищаються від цього бур'яну. Висота щириці даного виду сягає понад 1,5 метра, але коренева система її може сягати до 3 метрів і в ширину більше 1 метра. Друзі, ви уявляєте, який це конкурент за ресурси у соняшника, в кукурудзи, у пшениці, в сої і інших сільськогосподарських культур. Оце в основному я розповів про цей шкодочинний бур'ян. А ви чекаєте, а як же боротися із щирицею? Друзі, і ви чекаєте на відповідь від нас, а як боротися з цим шкодочинним злісним бур'яном? Друзі, є досить багато і ґрунтових, і страхових гербіцидів, які добре захищають посіви сільськогосподарських культур від нападу цієї цариці, щириці. Друзі, саме головне – це фазовість. Чим менший вік самого бур'яну, тим краще його знищити. Знищити його можна і ґрунтовими гербіцидами на основі прометрин, ацетофлор, тербутилазин. Тобто, друзі, ну ви знаєте, на основі цих діючих речовин сьогодні досить багато гербіцидів на ринку України. А які страхові гербіциди сьогодні ефективно працюють проти щириці? Та будь-які. Все залежить від фазовості, тобто норма витрати продукту, який я зараз назву, дійсно там є і мінімальна, і максимальна, вона залежить від фази розвитку щириці. Це можуть бути гербіциди так званої групи сульфанілсечовин. Це трибенурон метил, хлорсульфурон метил, римсульфурон, інші, друзі, добре абсолютно працюють дані продукти. Можна застосовувати продукти гормональної групи. Це на такі як дікамба, на група 2,4-D, і, наприклад, флорасулам, флуметсулам.
І інші. Ми також можна використовувати проти щириці, наприклад, так звані гербіциди на основі імазамоксаму і імазотапіра, тобто АЛС гербіциди. В принципі, я не бачу проблем захисту тієї чи іншої культури від цього шкодочинного бур'яну. Як я ще раз повторюся, дійсно все залежить від своєчасності внесення продуктів і від фази розвитку щириці. Тому ви повинні знати, як заселений ареал даного бур'яну і готуватися вже до захисту посівів. Найбільш проблемний захист проти щириці, друзі, ну, мабуть, ви всі здогадалися, це в посівах цукрових буряків, як і проти лободи. Якщо трошечки прозівав, то вже необхідно додати нам страхові гербіциди на основі фенмедіфаму, десмедіфаму, етофумезату, так звана бетанальна група. Тоді вже не допомагає там літр чи 1,2, навіть при першій обробці. Якщо ви побачили, що вже появилася перша пара настоящих листочків, тоді необхідно додати вже і норму витрати препаратів, і так звані сурфактанти або пенетранти і інші допоміжні речовини, які дають, покращують роботу того чи іншого гербіциду. Оце така інформація, друзі, про щирицю і як з нею боротися.
Можна?
Да, тільки ж адекватно.
Ну, адекватне.
Давай.
А як от зараз боротися з такою щирицею? Вона ж зараз осіміняється, і скільки он насіння висипеться на землю і дасть
Зараз. Як боротися?
зараз.
Де? В соняшнику. От то так от. Найкращий шлях. В соняшнику. Ну, десикацію, якщо серйозно, необхідно зробити, якщо багато щириці, яка знищить цей, але насіння вже до часу проведення десикації, це через те, що воно дозріває вже в серпні місяці, воно все вже обсипеться. Тому, друзі, можна боротися і гліфосатами, можна боротися і дікватами, я ще раз скажу. Але головне не дати можливість через те, що, ще раз повторю, понад мільйон насінин з однієї.
Ну, не допускати до такого стану.
Це одна із самих плодючих рослин, тобто бур'янів серед бур'янів. Щириця. Понад мільйон насінин. Ну, хто не вірить, може перерахувати. Тому боротися не просто вже, коли вона має таку от вже волоть і мільйони насінин.
Друзі, бажаємо вам всім в цьому році не тільки високих врожаїв, а з нами ви їх завжди отримаєте, а ще і високих прибутків. Бажаємо вам насамперед це перемоги і нам також миру, добра, злагоди. Бажаємо, щоб ви отримали високі прибутки і могли їх інвестувати у розвиток ваших господарств, інфраструктуру, придбання техніки, а саме головне в знання. Інвестиції в знання завжди окупаються. З вами сьогодні працює команда Art Fields. Я Олексій Сергієнко. До нових зустрічей на каналі, нашій рубриці "Просто про бур'ян". Слава Україні!